Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі ей бі сі Cooking. Сьогодні готую смачний та ніжний морквяний рулет з сирною начинкою. Для тіста знадобляться всього два інгредієнти. Готувати легко і просто. Якщо ви не любите моркву, не переживайте, тому що її смак тут не відчувається. З начинками можна фантазувати. Починаємо. Для тіста мені знадобиться п'ятсот грамів моркви, вага в обчищеному вигляді. Моркву необхідно натерти на дрібній терці. На пательню наливаю столову ложку рослинної олії та кладу п'ятнадцять грамів вершкового масла, розтоплюю, кладу моркву. До моркви необхідно додати пів чайної ложки солі та трошки меленого чорного перцю до смаку. Все перемішати і тушкувати на середньому вогні під кришкою час від часу помішуючи, приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, поки морква не стане м'якою. Потім цю масу необхідно перекласти в іншу ємність і дати повністю охолонути. А тим часом приготую собі деко. Розмір дека двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів, висота два з половиною сантиметри. Застеляю пергаментним папером і зразу вмикаю духову шафу, нагріваю до температури сто вісімдесят градусів по Цельсію або триста п'ятдесят п'ять по Фаренгейту. Для тіста мені знадобиться п'ять яєць середнього розміру кімнатної температури. Відділяю білки від жовтків, якщо яйця великі, знадобиться чотири штуки. Виливаю білки в чашу міксера та додаю пів чайної ложки солі. Буду збивати міксером до міцних піків, тобто до такої консистенції, щоб білки не випадали з чаші. Подивіться, друзі. Ось саме така консистенція необхідна, поки відкладаю в сторону. Морквяна маса вже охолонула, додаю п'ять жовтків або чотири жовтки, якщо яйця великі, та все перемішаю. Тепер приблизно в три етапи необхідно додати білки. Додаю частину білків та все обережно перемішую спатулою знизу до верху. Ніякого борошна, крохмалю, розпушувача чи навіть соди для цього тіста не потрібно. Саме цим мені дуже подобається цей рецепт. Масу необхідно вилити на деко та розрівняти. Щоб було це легко робити, можна використовувати скребок для тіста.
Буду випікати п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів по Цельсію або триста п'ятдесят п'ять по Фаренгейту. А тим часом приготую начинку. Поєдную двісті грамів м'якого вершкового сиру, п'ятдесят грамів твердого сиру, натертого на дрібній терці, три зубки часнику, пропущені через прес, та трошки кропу. Все перемішую. До речі, вершковий сир можна замінити кисломолочним сиром, збивши його блендером до однорідної маси. Щоб начинка була дуже ніжною, додаю ще дві столові ложки сметани. Це за бажанням. І все готово. А тим часом моє тісто теж вже готово. Подивіться, друзі, як я його перекладаю на робочу поверхню і залишаю його на пергаментному папері, поки воно повністю не охолоне. А коли воно охололо, застеляю стіл харчовою плівкою і обережно перевертаю тісто на харчову плівку. Знімаю пергаментний папір. До речі, він знімається абсолютно легко, без ніяких зусиль. Головне, щоб він був хорошої якості. Коли тісто охолоджується, то сам папір ніби трошки як пропарюється, він стає таким вологим, тому без ніяких зусиль чудово знімається. Все, що зараз залишилося, це покласти начинку на тісто і розподілити рівним шаром, не доходячи півтора сантиметра з одної сторони. Потім за допомогою харчової плівки згорнути рулет, загорнути в харчову плівку і покласти в холодильник мінімум на дві години. Таким чином рулет буде прекрасно нарізатися і у вас з ним не буде абсолютно ніяких проблем. Друзі, напишіть під відео, чи готували ви колись морквяний рулет, а якщо не готували, чи хотіли би ви приготувати по цьому рецепту. Я вам дуже рекомендую приготувати, тому що виходить дуже смачно, ніжно, яскраво, а саме головне – готувати легко, просто і дуже швидко. Сподіваюсь, що рецепт вам сподобався. Якщо це так, буду вдячна за вашу вподобайку, за коментар під відео, за підписку і на цей, і на мій інший канал Файна Кухня. Посилання під відео, звичайно, якщо ви ще не підписані. Ну а я, в свою чергу, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Бережіть себе та своїх рідних. До нових відео, всім па-па!